Класичний візерунок зефірка гачком. Набираємо парну кількість повітряних петель. Перший рядочок в'яжемо стовпчики без накиду і одну повітряну петлю. У другому рядочку нам потрібно в'язати стовпчик без накиду в арки, там, де ми робили повітряні петлі минулого ряду, а візерунок зефірка ми в'яжемо в арку попередню. У третьому та всіх наступних рядочках ми будемо в'язати стовпчик без накиду у другу петлю від початку, а візерунок зефірка у перетинки, які утворилися від пров'язування цих пишних стовпчиків минулого ряду. Більш детальний та повний майстер-клас по сумці візерунком зефірка є на моєму YouTube каналі. Всім приємного!